Ну що, розкриваємо. Ой, не там розкриваю, а не там. Розкриваємо, мій дорогенький. В прямому сенсі слова дорогенький. Подаруночок на день народження. Мій дорогенький випав блокнотик, мій дорогенький, любий щоденник японський. Японський щоденничок, прекрасненький. Я вважаю, він просто... Вау, так, коробочка, приберись. Він просто, просто вау. Вау, вау, вау. Єху! Так, тут не хоче розкриватися. Тут ми його розріжемо. Тут щось він взагалі ніяк не хоче розкриватися. Як він вже мені подобається, просто шик, блеск. Чим я сьогодні буду всю ніч займатися, це заповнювати цей щоденник. Не шукайте мене, не дзвоніть мені, не пишіть. Я буду зайнята. Просто, просто. Я не можу передати, але тут така шовковиста, прям блискуча ця тканина. Кажуть, вона ще й водотривка. Просто вау. Зазвичай до нього ще йде ручка у комплекті, але тут чомусь саме в цьому ручки немає. Зате є ось такі класні штуки. Боже, як я її хотіла. Я дуже хотіла ось цю штучку. Вона підкладається під папір і просвічуються ось ці лінії, і можна рівно, рівно писати. Я реально хотіла ось цю штучку замовляти з Японії. А тут вона йде в подарунок. Це, мабуть, в цьому році вони замість ручки вкладуть ось ці трафарети. Вау! Тому що ручка в мене їхня є, і досі я її не списала, бо я рідко нею користуюся. Ось так вона виглядає. Вона йшла в комплекті до попереднього блокноту. От. І тепер у мене є ось такий трафарет, який підкладається під, щоб було зручно писати. І якщо папір без клітиночок, то тоді видно, просвічуються клітиночки і можна рівно писати. Ось тут просвічуються ці полосочки. Яка краса! Це вау! Це вау! Я зараз ще покажу ось цей попередній блокнот свій.
Ось так він виглядає у обкладинці. Але обкладинку я шила сама, а ось так він виглядає без обкладинки. Це дешевша версія цього самого блокноту. Але цього року я придбала дорожчу. Мені подруги подарували гроші на день народження, і я придбала дорожче. Ось так це дешевше виглядає. Також дуже класно. Обожнюю його. Обожнюю взагалі ці Хобонічі, це просто любов любовна. В принципі, якщо я захочу ось цей зачехлить, я думаю, що він також сюди поміститься, цей чохольчик. А можливо і ні. Просто краса, краса, краса. Тут ще якісь інші їхні продукти розписані. Та, дуже все класно. У них ще є дуже класний блокнот на 5 років. Але він трохи грубий, і я не люблю в грубих таких блокнотах, прям супер грубих писати, тому я його не замовляла. Він також класний. Ну і я обіцяла показати, як він виглядає всередині, взагалі, за що я його люблю. Ой, які тут гарні форзаци. Я його люблю за те, що він настільки класно ще й не просто тут оця ультратонка бумага, оця запатентована. Я ще його люблю за те, як він продуманий логічно. Тут є ось такий розворот, в яких класно дуже трекер звичок вести. Тобто тут зверху я прописую звички, тут по дням відмічаю, чи я цю звичку виконала, чи ні. Хоча цей розворот теж можна його використати взагалі, як тільки придумаєш, так можна і використовувати. Ось цей розворот — це по місяцям я тут зазвичай прописую доходи та витрати. Ось цей розворот, де тут такі ще є, ось цей розворот. А, отут я прописую доходи. Ось тут я прописую витрати свої по днях. Тут на кожен день є ось таке віконечко. Також дуже класно це все тут фіксувати. І тут достатньо багато місця на ось ці витрати. І далі йдуть ось такі розвороти на кожен день. І тут ще дуже класно, що субота-неділя також йдуть повнорозмірні сторіночки. Не половинка-половинка, субота і неділя, а повнорозмірні. Це дуже-дуже зручно, бо я люблю багато прописувати задач. У мене взагалі субота-неділя <laughs> це дні, які дуже завантажені, і я люблю там записувати. Є ось такий невеличкий блок, і його тут мені замало на ось ці пустенькі сторіночки. Мені <laughs> реально його тут замало, тут буквально кілька сторіночок. Я там цілі прописую. Ось тут ще можна так само розклад свій, там навчання прописати, якісь фільми, книги, щось там придумати, коротше, своє. Ось тут я прописую місто бажань.
І всякі, коротше, штучки також можна прописувати, що душа забажає. І ще один трекер звичок на 365 днів можна зафарбовувати. Дуже класна, коротше, штука. Взагалі, на мою думку, це найкращий блокнот. Просто який тільки може бути, який я зустрічала в світі. І там Dior, Chanel, <laughs> на мою думку, по якості, по наповненню навіть близько не стоять біля цього блокноту. Шкода, що погане світло, у мене тут лампа настільна. І не передається воно прям настільки він кльовий. Але він справді кльовий, просто повірте на слово.